Найкраще це взяти ложечку між двох середніх пальців. Ці пальці не виконують ніякої функції, крім того, як тримати саму ложку. Для того, щоб крутити, ложечка такого вигнутої форми, її треба опустити до самого низу. Далі цим пальцем ми підштовхуємо до себе, а цим відштовхуємо від себе. І ми вчимося робити отакі дії. І далі ми стараємося знаходити свій ритм, опускаємо донизу і стіримо. Можеш ложечку трошки вище тримати, так буде легше, але пробуй. Два верхні пальці не виконують дуже багато функцій.
Окей, отак.
Супер. Для того, щоб зробити правильну дилюцію, так як в нас трошки оводнений і подрібнений лід, нам потрібно не більше там 25-30 секунд приблизно. Ти повинна бачити, що от тут з'являється вже конденсат. Це означає, що коктейль оводнюється. Нам не потрібно його переоводнити. Правильна дилюція — це є оводнення. Ми її маємо зробити десь приблизно на 20-25%. Тобто, якщо ми залили там 100 мл коктейлю, то після правильної дилюції в нас повинно вийти десь 120-125 мл коктейлю. Ще чуть-чуть.
Ну, ще чуть-чуть.
Так. Я думаю, що цього достатньо.